Це має бути нашим.
Ти так знаєш,
Угу.
вибач, просто ти так говориш, і ти на таку думку мене, знаєш, трошки підштовхуєш. Може, в когось, до речі, з глядачів співпаде зі мною така думка. Знаєш, в світі таке поняття є, да, що моя сила – це успіх, контроль, впевненість, витривалість. І християни забрали цю ілюзію, ус, как би, ілюзію сили від світу і принесли до християнства. Що я маю на увазі? Це коли, ну я ж служитель, я священник, я там ще, я не можу впасти, на мене всі дивляться.
Угу.
А це не є правильним, тому що е, впасти для мене це означає бути на колінах. А що означає бути на колінах, як віруюча людина? Бути в присутності живого Бога. І це важливіше, я готова впасти, але я не готова залишатися в позиції гріховності.
Угу. І от е, чую, знаєш, ти от кажеш, і я от думаю все ж таки, да, про цих двох героїв, яких я взяла, Павла і Давида. Да, і от Давид, я за нього хочу закінчити, да, він воїном був, він царем був. Е, і при всій своїй могутності, при всій своїй силі, владі, там ще чогось, він соромився називати не себе силою, а Бога. І мені подобається те, що в Біблії не говориться про героїв, які ніколи не падали, а говориться про тих героїв, які падаючи, трималися за Бога. Знаєш, мені от, мабуть, ось це хочеться пронести сьогодні в ефірі. Ну, тема – це тема, да, а мета, а ціль, десь задача, яку перед собою ставлю, да, щоб а, хто буде слухати, почули саме ось цю, ось цей посил мій, да, ось це направлене, що коли ти падаєш, а, це про те, щоб падаючи триматися Бога. Да? Бо падають всі, помиляються всі.